Вітаємо, друзі, вас на нашому каналі. У нас сьогодні невеличка розпаковочка. Ми отримали ось таку посилочку і йдемо дивитися. Так, що у нас тут? Що у нас тут? І до нас приїхали MillHill. Так, отже, дивимось. Так, багатенько. Ось маємо ось такий зимовий сюжет. Так, Winter Glow. Зимове сяйво. Маємо гудзичок пластик. Заміна. Ось такий дуже гарненький. Також маємо гібіскус. Дуже гарно він йде в пару до півонії. Ось тут такий метелик, бджілка. Метелик, бджілка пластикова. Маємо ось таку ялинку новорічну. Це новинка 25-го року. Гудзичок тут вже йде пластик. Ось такий самий, як і на прев'ю. Дивимось, ось такий сніговичок. Так. Маємо ще блакитну сойку. Так, гудзичок у нас іде теж пластик, заміна. Маємо два котеджі привидів. Такий сюжет. Гудзичок у нас іде пластик. Це сюжет 24-го року. І вже гудзички з цього року йшли у нас пластикові. Так, теж. Так, гудзичок є. Все добре. Так, маємо букет соняхів. Так, гудзичок у нас іде заміна. Ось такий метелик. Трошки видніється. Такий ось синій. Так, маємо ще одну блакитну сойку. Маємо ще три букети соняхів. Ось тут у нас. Ось тут добре видно цей метелик. Так, тут теж є, тут теж є, все добре. І маємо ще одну блакитну сойку. Так, гудзичок теж є. Отже, маємо блакитні сойки приїхали, маємо букет соняхів, маємо котедж привидів, маємо ялиночку і ось такий гібіскус і зимове сяйво. Скоро ми очікуємо теж багато посилочок з Америки, тож підписуйтесь на нас і слідкуйте за нами.